За підсумками шостого тижня року кількість хворих на грип і ГРВІ, повідомляють у санепідслужбі, зменшується.
Показник захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в області склав 54,1 випадка на 10 тисяч населення, при підпороговому значенні 74,5 випадків. Тобто ми бачимо, що відмічається зниження захворюваності, і навіть в порівнянні з попереднім тижнем у нас також відмічається зниження захворюваності на 28,5%. Якщо взяти абсолютну кількість, то це за цей тиждень захворіло десь близько 5700 осіб проти 8 тисяч, які було зафіксовано на п'ятому тижні у нас року.
Однак в області рівень захворюваності зменшується не усюди, констатують у санепідслужбі. Залишилось 10 районів, де епідпоріг все ще перевищений. Серед них і Тернопільський. Та його центру, каже Марія Павельєва, це не стосується.
Стосовно лабораторного підтвердження, у нас вже є 55 випадків лабораторного підтвердження грипу, із них 48 – це є грип А H1N1 Каліфорнія, і відповідно також це є у трьох померлих. Зафіксовано якраз цей грип А H1N1 Каліфорнія. І відповідно, враховуючи такі показники, епідситуація в області якраз з грипу і гострих респіраторних інфекцій розцінюється як нестійка.
У санепідслужбі застерігають, попри видиму весну і нетипову теплу, як для лютого погоду, слід залишатись насторожі, оскільки другу хвилю захворюваності на грип і ГРВІ очікують наприкінці цього або ж на початку наступного місяця. Тому при виникненні навіть незначних симптомів радять обов'язково звертатись до лікаря.